Кс-кс. Ох, ніхіра собі. Оце врубали пацики. Ля. А тут інтересніше, там бліндаж розібрали. Що треба на війні? Кота пофоткати.
Ну да. Що бліндажів багато.
У піде ні. Один менше. Кокос. Злазь. Він у нас унікальний. Появився з Нептуна. Я так подивився на нього. Так. Очі косі. Кокос. Привезли, сказали, вона. Не свіжий чи що кокос? <laughs> Да, да, да.
А ми ще піщать тобі не мив?
Він навіть щура піймав. Він вийшов вночі побігати, я відкрив двері, він тако хвіст лиш торчить. Може, коли хоче, коли їсти не даємо. Прикордонник будущий. Або вже прикордонник. А він зараз поїв і піде спати.